Отже, поговоримо про лінійні рівняння. Перед цим ми вивчали лінійну функцію. Що ми називаємо лінійною функцією? Який вигляд? Y дорівнює kx плюс b. Правда ж? Ось така рівність, в якій виражено змінну y через змінну x, де k і b деякі числа, ми називали лінійною функцією. Але з іншого боку, ми розуміємо, що це рівність, а отже рівняння тільки з двома буквами x і y. А що ж буде, якщо ми замість y візьмемо певне число підставимо, а змінна залишиться у нас x? Ну, наприклад, дивися, якщо я кажу y дорівнює сім ікс плюс чотири, це функція, правда ж? Лінійна функція. А якщо я візьму і замість y, наприклад, підставлю шість, то таку рівність ми вже будемо називати зовсім не функцією, вже не можемо назвати функцію, правда ж? Але рівність досі можемо назвати рівнянням з однією змінною. Це є лінійне рівняння. Отже, у лінійному рівнянні обов'язково має бути вираз з х, ну як обов'язково, він має бути, щоб це було рівняння зі змінною, правда ж, тому х там має бути присутній. І деяка робота з числами. Якщо ми пригадаємо, як ми таке рівняння розв'язували в шостому класі за властивостями, то чотири ми переносили вправо, знак доданку змінювали на протилежний і отримували рівність типу сім ікс дорівнює шість мінус чотири – два, правда ж?
Так.
І х, щоб знайти невідомий множник, ми два ділили на сім. В даному випадку відповідь буде дробовою. Але це ми взяли конкретне значення, підставили числа певні і змогли х виразити. А я ж хочу, щоб ми з тобою розглянули теоретичну основу, яка підійде для будь-яких рівнянь. Отже, розуміємо, що лінійним можемо назвати ось такий вираз, коли у нас з одного боку щось з х, а з іншого боку число. Що з х? Ну, якийсь множник, правда ж? Я запишу його як ах, а справа деякий вираз b. Отже, якщо ми будемо бачити ось такий, е, таку рівність, то її ми будемо називати лінійним рівнянням зі змінною х. А і b можуть бути деякими числами.
Буває, що ще записують таким чином. Це теж не суперечить одне одному, але все ж таки. Пишуть так: а х плюс b дорівнює нулю. Теж кажуть, і це лінійне рівняння з однією змінною. Ну, це вже залежить від того, де у нас там цей вільний доданочок знаходиться. Отже, якщо ми маємо таку рівність з тобою, а х дорівнює b, то е, як би ми могли записати загальний розв'язок для всіх лінійних рівнянь? Ось у прикладі, який у нас справа, ми побачили, що ми результат, тобто добуток, ділили на відомий множник. Правда ж? В принципі, ми і це тут можемо використати. Результат, добуток поділити на відомий множник А. Але в цьому рівнянні ти бачив, що тут число сім, і ти розумієш, що на сім можна поділити. А у цій е, рівності, в цьому рівнянні А невідоме якесь число. Наче ми й розуміємо, що це число, але невідоме. І може виникнути проблема з дією діленням на А. Чи пам'ятаєш ти, на яке число не можна ділити? Мар'яне, на яке число не можна ділити?
На, на нуль.
На нуль. Получається, що якщо раптом А виявиться нулем, то у нас може виникнути деяка проблема. Правда ж? Тому що на нуль ділити не можна. Але проблема буде тоді, коли b не дорівнює нулю. Зараз покажу. От уявимо собі, що в нас рівняння нуль х дорівнює три, і ми би хотіли виразити множник х, але три на нуль ділити не можна, і взагалі це якась рівність неправильна, бо нуль помножити на х мало би бути нулем, правда ж? А тут такого немає. Тому ми би сказали, що це рівняння не має розв'язків. Ще пишуть х належить, немає коренів, немає розв'язків, або х належить порожній множині.
Немає коренів.
Це за умови, що ось тут справа у нас не нуль. Отже, в такому випадку це рівняння не має розв'язків. Однак, якби в тебе було ось так, а дорівнює нулю, b дорівнює нулю, то ми би отримали рівність нуль помножити на х дорівнює нуль, де х може бути будь-яке. Якщо ж у нас в умові а не буде дорівнювати нулю, то ми на нього можемо поділити, тобто зробити так, як тут. І х у нас буде записаний у вигляді дії ділення b, що ділиться на а. Який там буде результат, уже залежить від самих чисел. Але цей результат точно буде однозначним. Робимо висновок. Лінійне рівняння з однією змінною може не мати коренів жодного, якщо множник перед іксом нуль, а число справа не нуль.
Може мати безліч розв'язків будь-який х, якщо і множник перед х нуль, і справа у нас нуль, і може мати один корінь або один розв'язок, якщо а не дорівнює нулю. Б тут може бути будь-яким. Отже, максимум один розв'язок. Так?
Так.
Чи є тут запитання до ось цього такого матеріалу?
Немає.
Немає. Тепер, для того, щоб користуватися рівняннями, як і в будь-якій темі, крім означення, ми маємо ще дати е, властивості. А властивості дуже легенькі і простенькі, ті, які ми ще вивчаємо навіть з шостого класу. Отже, серед властивостей лінійного рівняння, я напишу, що це лінійне, а тепер ми глянемо на його властивості. Ми вже навіть тут в прикладі дещо використовували. Перша властивість каже, можна переносити доданки з одного боку рівняння, з однієї сторони рівняння в іншу, змінюючи знак на протилежний. Угу. Отже, я напишу перенесення доданків з однієї сторони в іншу. Ой. Тут навіть не тільки про лінійні рівняння, а в принципі про всі рівняння. З однієї сторони в іншу зі зміною знаку. Якщо ми з одного боку бачили дію додавання, то з іншої сторони це стане дією віднімання. Якщо ми з одного, з однієї сторони бачили дію віднімання, то з іншої сторони це стане дією додавання. Далі, друге. Можна е, ліву і праву частинку розділити на одне й те ж саме е, число, але пам'ятаємо про обмеження, що на нуль ділити не можна. Можна ж навпаки помножити на одне й те саме число, але і тут говорять про обмеження. Не множте на нуль, бо тоді ми просто і ліву, і праву частину перетворимо в нулі, і нам рівняння буде нецікаве. Отже, ліву і праву частину, я напишу обидві сторони або обидві частини, можна множити або ділити. Дивися, напишу двома поверхами. Множити або ділити, щоб не писати два рази е, схожі властивості. Я їх ось так двома поверхами. Тобто один раз можна сказати, що ми можемо помножити, другий раз, що ми можемо поділити. Ділити на одне й те ж саме число, тобто і ліву, і праву, те ж саме число.
відмінне від нуля. Відмінне від нуля. Оце дві основні властивості. В другій ми зразу і про множення, і про ділення говоримо, що можна множити, можна ділити, можна по черзі це робити, спочатку поділити, потім помножити. І таким чином якось спрощувати собі рівняння. Чи є запитання зараз по теорії, по теоретичному?
Ні, немає.
Добренько, якщо запитань немає, будемо переходити до практики. Подивимося на ось ці рівняння, які перед нами. Жодне з них не перше А, ні друге не є лінійними. Тому що якби ми наважились би відкрити дужки в першому рівнянні, а перше, що хочеться зробити, це відкрити дужки, то ми би побачили, що чотири ікс на два ікс вже дало би нам вісім ікс в квадраті. Да. Тобто це було би рівняння другого степеня. Однак рівняння такого типу в певний момент зводяться до лінійних. Треба тільки знати, як це відбувається. Справа в тому, що якщо ми будемо мати рівняння другого, третього вищих степенів, то основним методом їх розв'язання є зробити в правій частині нуль, а зліва розкласти вираз на множники. Для чого це потрібно? Якщо ми будемо бачити, що у нас є кілька множників, а результат їхнього добутку нуль, то ми тоді впевнені, що кожен із цих множників може бути нулем. Нам в першому рівнянні вже пощастило, тому що справа нуль, а зліва вже є множники, правда ж? Бо між дужками множники. А це значить, що ми можемо за е, нашим правилом уже підставляти і прирівнювати кожен до нуля. Ну, звичайно ж, потрібно тільки записати е, умову. В дужках чотири ікс мінус шість, що множиться на два ікс плюс шість дорівнює нулю, але ми не відкриваємо дужки. Навпаки, ми кажемо, угу, добуток дорівнює нулю, отже, кожен з множників, їх тут два, може дорівнювати нулю. Тому чотири ікс мінус шість дорівнює нулю або два ікс плюс шість дорівнює нулю. Що ми з тобою отримали? Два рівняння першого степеня, тобто лінійні. За першою властивістю нам залишилося мінус шість перенести вправо, змінивши знак. Що це таке буде, якщо нуль, і ми змінимо знак плюс шість?
шість буде.
Угу. І за другою властивістю можемо поділити на однакове число чотири.
чотири.
Да. Тобто таким чином ми позбудемося множника перед іксом. Скільки буде шість розділити на чотири?
одна ціла п'ять десятих.
Півтора або одна ціла п'ять десятих. Це перше рівняння, друге рівняння. Плюс шість перенесемо в іншу сторону. нуль стане мінус шість.
Отже, скільки буде в правій стороні?
Мінус два ікс дорівнює мінус шість.
Правильно. І для того, щоб позбутися множника перед іксом, ми поділимо на два. Мінус шість поділити на два
М, Мінус три.
– мінус три. Все, рівняння розв'язане. Це добре, що там уже є розклад множників. Так. Є.
Так.
Друге, Б. два ікс квадрат плюс сім дорівнює одиниці. Ну, ми вже трошки навчені, і ми знаємо, що можливо другий степінь розкласти на множники і прирівняти до нуля, але для цього нам треба справа зробити нуль. Отже, за властивістю заберемо одиничку вліво, справа вийде нуль, а зліва два ікс квадрат плюс шість дорівнює нуль. Далі виникає наша ідея, бо рівняння ж то не лінійне, а поки що другого степеня. Виникає ідея, а чи зможемо ми розкласти ліву частинку на множники, щоб прирівняти з нулем? А як ми взагалі можемо розкладати на множники? Які в нас є способи розкладу на множники? От до того, як прийти до множників, що ми можемо використати? Перше. Винести за дужки спільний множник. Ну, зокрема, буквений нас цікавить. Чи є у нас тут спільний множник?
Так.
Буквений причому. Числовий є.
А, ні, нема.
Числовий є. До речі, на нього ми можемо і поділити, щоб він нас більше не бентежив. Ми з тобою говорили про те, що маємо кожен доданок поділити. Але буквеного множника немає, правда ж? Друге. Метод групування для виразів, у яких є чотири, шість, інколи три доданки там теж можна використовувати, але явно більше, ніж два. У нас тут не пройде. І третє – формули скороченого множення. Може, ми тут якусь формулу побачимо з тобою, чи ні?
Формулу скороченого множення.
Угу. Якщо якась у нас буде формула, значить, ми зможемо її використати. Наприклад, різниця квадратів розкладає на два множники, на різницю та суму. А у нас взагалі не різниця, правда ж? У нас сума. Значить, на множники тут ми не розкладемо. Може бути три доданки з подвоєним добутком. А квадрат плюс мінус два а б плюс b квадрат. Тоді би ми згорнули в а плюс мінус b до квадрату, але знову ж таки у нас навіть не три доданки.
І якщо ми уважно подивимося на наші доданки в принципі, то розуміємо, що е, сума двох виразів чисел могла би бути нулем, лише якби у нас ці вирази були протилежними. Правда ж? Раз є плюс три, то мало би бути і мінус три. Але хіба ми зможемо якимсь чином х в квадраті ем, уявити собі, що там на його місці може бути від'ємне число? Квадрат хоча б коли-небудь дає від'ємне значення, піднесення до квадрату?
Ні.
Ніколи, правда ж? Тобто тут нам не просто жоден із методів не підійшов, а в принципі цей вираз такий, що він не може набувати значень нуль. Він може набувати значень тільки більше, ніж три, або хоча б рівне трьом. Але ніяк не нуль, не один, не два і навіть не від'ємні. Отже, виходить, що ми це рівняння говоримо, що розв'язків немає. Х належить порожній множині. Хоча попереднє рівняння другого степеня мало аж два розв'язки, а в цьому жодного розв'язку немає. Чи є запитання?
Ні.
Так. Тут легенько, правда, з цим всім?
Так.